Усім привіт! Сьогодні до вашої уваги хочу представити Volkswagen Touran. Автомобіль у нас, як бачимо, в сріблястому кольорі, у кузові мінівен. Автомобільчик у нас має автоматичну коробку передач, тобто підійде для будь-якого члена сім'ї, чи для чоловіка, чи для жінки, і навіть підійде для тих, хто недавно кермує автомобілем, адже на автоматичній коробці передач досить зручно, досить легко керувати. Отже, такий у нас крутезний автомобільчик дві тисячі восьмого року виготовлення, в дуже класному, гарному стані. Отож, як я вже сказав, тут у нас автоматична коробка передач ді ес джі і також у нас бензиновий двигун один і чотири літра. Автомобільчик досить вдалий, досить класно збережений, і він має всього-навсього сто сорок дві тисячі оригінального перевіреного пробігу. Ви, звичайно, скажете, що це неможливо, такого не буває, але інколи таке, друзі, буває. У нас повна сервісна історія, є всі тюфи німецькі, автомобіль пригнаний з Німеччини. До останнього дня автомобіля в Європі є вся повністю сервісна книга. Автомобіль чудово пробивається по дилерській базі Volkswagen, тому кому потрібно, без проблем можете це зробити. Я ВІН-код зараз вам надам для перевірки. Отже, давайте розпочнемо, як завжди, наш детальний огляд. Розпочнемо його спереду. Спереду у нас ось така крутезна лінзована оптика. Як бачимо, вона у нас просто в ідеальному стані, абсолютно ніяких тут зауважень по ній немає. Ні пошкрябаностей, ні запотівань, ні якихось будь-яких дефектів немає. Маємо ось такі у нас на бампері молдинги з хром-вставками, маємо парктроніки. Парктроніки у нас триста шістдесят градусів, тобто не тільки спереду та ззаду, а й по бокам у нас стоять парктроніки, а це дозволяє нам автоматично паркувати автомобіль. Тобто в нього є присутня функція автоматичного паркування. Досить зручно, досить класна функція. Тут у нас є протитуманні фари. Бачимо також хром, вставки, решітки, все в ідеальному стані, абсолютно жодних зауважень немає. Все цілесеньке, рівненьке, все так, як має бути. Подивіться стан капоту, він також дуже-дуже гарно виглядає. Рівненький, абсолютно ніде не пошкоджений, немає ніякої корозії та якихось інших дефектів. Дивимось на фару з іншої сторони, також бачимо, вона у нас в ідеальному стані. Ну, звичайно, молдинги, партронічки, протитуманочка, все також у нас на своїх місцях. Все присутнє, все виглядає дуже-дуже класно. Лобове скло у нас абсолютно цілесеньке, жодної тріщинки, жодного якогось скольчика в нас немає. Всі в нас ось оригінальні наліпочки, у нас присутні датчики світла та дощу.
Звертаю вашу увагу на дах автомобіля, він у нас також рівнесенький, ніяких пом'ятостей, царапинок чи інших дефектів у нас абсолютно по ньому немає. Що ж, переходимо на бокову частину. Тут у нас ось такі крутезні чорні легкосплавні диски. Досить симпатизують, досить пасують цьому автомобільчику, адже він у нас в сріблястому кольорі. Як бачимо, він у нас притонований та на чорних дисочках. Дуже-дуже класне поєднання. Гарно виглядає вживу, просто бомбезно вигляд має. Дивимось стан передніх крил. Як бачимо, жодного пухирчика, корозії чи чогось подібного абсолютно немає. Ні на крилах, ні на порогах, ні по низах дверей. Все бачимо просто в шикарному ідеальному стані. Рівнесенький автомобільчик, рівненький кузов, ніде нічого не пошкрябано. Ось подивіться, який крутезний стан. Так само в нас хром молдинги, також привабливий має вигляд. Подивіться стан порогів. Дуже-дуже шикарно, все повністю в оригіналі. Тобто тут у нас все дуже-дуже круто збережено, все в оригіналі. І ніяких тут у нас зауважень немає. Звичайно, по автомобільчику, можливо, десь якісь там мікроскольчики присутні, автомобіль не новий, автомобіль їздив, експлуатувався. Але в загальному в нього дуже-дуже класний і збережений стан. Переходимо на огляд задньої оптики. Подивіться, яка вона шикарна. Ось, ніяких абсолютно нюансів по ній немає. Задній бамперок також все ціленький, є катафотики, вони також в нас в дуже крутому, гарному стані. Задні партронічки, про що я вже говорив. Фаркоп у нас присутній з розеточкою. Подивіться стан ляди, вона в нас також в ідеальному стані, без корозії, без якихось нюансів, зауважень. Стоп з іншої сторони також у нас, як бачимо, в ідеалі. Дуже-дуже має гарний шикарний вигляд. І бамперок також у нас без жодних зауважень. У нас автомобільчик на літній гумі. Гума у нас також в непоганому стані. Ось дивимось на цю арочку. Також гарно збережена, ніякої корозії, порожики. Все також дуже класно виглядає. Є в нас тут невеличкий дефектик на порожику, мікро така м'ятиночка є присутня, десь щось зацепили. Але у всьому іншому дуже гарно виглядає автомобільчик. Подивіться, ось ніякої Знову ж таки, корозії, м'ятин, царапин чи чогось подібного. Якихось дефектів, які у нас викликали б якесь занепокоєння, абсолютно немає. Тобто мікро-мікро десь якісь нюансики є, як і на будь-якому автомобілі. Хіба що в автосалоні їх, можливо, не буває. Але буквально з метра вже ви їх не побачите. Тобто це вже так, якщо дуже-дуже пристально вдивлятись. Якщо там ось можна побачити, там мікроскольчик на капоті. У всьому іншому дуже-дуже круто. Абсолютно шикарний стан кузову, як ви бачите. Отже, переходимо до огляду салону автомобіля. І найперше, як завжди, ми бачимо двері водія. Подивіться, який класнючий стан. Тут у нас є такі ось декоративні вставочки. У нас є підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал, центральний замок. Повністю у нас електропакет, що спереду, що ззаду, електросклопідіймачі. Подивіться стан тканини. Просто бомбезний, абсолютно ніде нічого не зацеплено, не надірвано, не царапинок ніяких по пластику немає. Просто це дверка, якою найбільше користуються, адже це водійська дверка, і подивіться, в якому вона шикарному стані. Ніякої абсолютно ніде, ні корозії, ні якихось натяків навіть на якісь проблеми немає. Стан проємів, стан порогів. Ось відразу вам, кому потрібно, будь ласка, він-код можете зафіксувати собі, перевірити автомобільчик по базам. Є ось наліпочки в нас з обслуговуванням автомобіля. Бачимо, які у нас петлі, ущільнювачі, все повністю цілесеньке. Дуже-дуже гарний симпатичний вигляд. У нас гумові коврички на підлозі. Ось у нас стан педалів. Також перемикання управління світлом, є, звичайно, автоматичний режим, про що я вже говорив. Також у нас ось таке шкіряне кермо. Подивіться його стан. Воно у нас повністю в оригіналі. Абсолютно ніде ніяких зауважень по ньому немає, жодної потертості. Справді це виглядає кермо на свій пробіг. Також дивіться, які шикарнючі у нас сидіння. Досить зручні, з такими боковими підтримочками. Класна така тканина, не марка і досить привабливо виглядає. Приємна на дотик. Дуже-дуже круті сидіння. Все також повністю в оригіналі, нічого не підшивалось, не перешивалось, не замінювалось. І подивіться лише на їх стан. Звичайно, в сидіннях в нас подушки безпеки є.
Ось який дуже класний привабливий стан цих сидінь. Є у нас підлокітничок, підлокітничок відчиняється, там є у нас місце для ваших якихось речей. Дивимось на стан ручничка. Бачимо, також шкіра ніде не пошкоджена. Супер-супер ідеальний стан. Подивіться підстаканнички, які гарно-гарно збережені. Ну і куліса коробки передач. Також, як бачимо, шкіра абсолютно ніде не затерта, не облізша. Чохольчик ніде також не пошкоджений. У нас є функція E S P, функція автоматичної парковки, парктроніків. Тут у нас є прикурювач. Ось, все також там, до речі, як нове, таке враження, що їм також ніколи не користувались. Тут у нас є ось така поличка-попільничка. Ось у нас сто сорок дві тисячі шістсот дев'ять кілометрів оригінального, знову ж таки, перевіреного пробігу. Є у нас круїз-контроль, подивіться стан перемикачів. Що тут, що тут, все просто шикарно, має вигляд, дуже-дуже класний, ідеальний стан. Ну і знову ж таки, ще раз вам показую шкіряне кермо, його стан, просто стан нового керма. Тут у нас є ось такий бардачок, зазвичай вони відломуються, це їхні болячки. Тут у нас повністю все ціленьке, все функціонує. Дивимось стан клавіш, нічого не затерто, все повністю працює. У нас двохзонна кліматизація, також все в робочому стані. Ну і встановлена досить крутезна мультимедіа з навігацією, з ді ві ді, блютузом. Дуже-дуже багато функцій, є ось карточки. І подивіться стан панелі. Також ніде абсолютно ніякої зацепочки немає, ні царапинки. Ну просто любо подивитись. Стан стієчок також без жодних зауважень. Потолочок, все чистеньке, охайне. Ось тут у нас козирьочки з підсвіточкою, люстерка все ціленьке. Дзеркало заднього виду з автозатемненням. З цієї сторони також все функціонує. Підсвіточка в нас тут все також працює. До речі, бачу, німці встановили вже світлодіодні лампочки. В автомобілі вони не тільки тут встановлені, а й у фарах. Ось включив я функцію парковочного асистента. У нас тут є підсказки, тут підсказки. Ви просто вибираєте, як ви хочете запаркуватись, і автомобільчик сам крутить кермом і сам паркується. Вам абсолютно нічого не потрібно робити. Досить класна функція. Тут у нас на потолочку ось такі Бардачки. Також усе працює, все функціонує. Досить класний стан потолочку, ніде абсолютно ніяких помарочок. Повністю підсвіточка, все працює. Стан салону просто ідеальний. Подивіться стан задніх дверей. До речі, задні вікна у нас, як я вже казав, з затемненням, притоновані. Це є заводське тонування, дуже-дуже класно виглядає. Подивіться стан проємчиків задніх, також ніде ніяких пошкоджень. Сидіння, трансформери, кожне сидіння окремо зложується, знімається. На сидіннях передніх спинок є ось такі столики, досить зручно. Звичайно, тут коврики гумові також. Тут у нас є ось така штучка підстаканничок, прикурювач. Бачимо, нічого ніде не відломано. Все дуже-дуже файно виглядає. Дійсно класний, гарний автомобіль. Так, ось стан з цієї сторони. Також подивіться, проєми, сидіння. Все також дуже класно збережено. Ось так виглядає у нас панель, кермо. Дверка пасажира у нас також, як бачимо, жодного натяку на корозію, жодних якихось зауважень. Ніде ніякої ні царапочки, нічого немає. Все виглядає просто шикарно. Тут проємчики, також усе. Дивіться, який шикарний стан, шикарний вигляд. Ось тут можна переглянути. Бачимо, все на своїх місцях, ніде нічого не пошкоджено. Бардачок у нас відчиняється, бардачок з підсвіточкою, з функцією охолодження. І, звичайно, в нас тут є ось така величезна пака сервісної документації. Як я вже казав, у нас є документація додаткова, також ще багато різних бумажок. Є ось у нас сервісна книга. Подивіться, як гарно автомобільчик обслуговувався. Є повністю всі сервіса за всі роки до ось ста тридцяти восьми тисяч тридцятого десятого двадцять четвертого року. Сервісна книга у нас заповнена. Це нам також підтверджує те, що в автомобілі оригінальний перевірений пробіг. Кому додатково потрібні перевірки, я ВІН-код надав. Відчиняємо ляду, подивимось також на її знизу. Тут у нас також встановлені світлодіодні ліхтарики на підсвітку номера, все працює, ніякої корозії тут також у нас немає. Також у нас, як бачимо, ось понизу ляди все також в ідеальному стані. Відразу покажу, що ляда у нас в оригіналі не відкручувалась, всі болтики у нас в повному оригіналі. Дивимось стан проємів.
Все повністю ціленьке, нічого ніде не відломане, ніяких натяків на корозію. Всі ущільнювачі, пластики, все в нас працює, все тримає. Тут у нас є ось, звичайно, знак аварійної зупиночки. Також дивимось на стан багажного відсіку. Є, звичайно, у нас поличка, шторка. Ось, все встановлюється, все працює. Ось такі в нас боковинки. Є підсвіточка, також світлодіодна. Є у нас тут прикурювач. Підлога у нас в ідеальному стані. Є домкрат, ключі, все присутнє. Подивіться стан коврового покриття. Також воно наче новеньке. Тут, звичайно, все відчиняється. Тут у нас є оригінальна запасочка на легкосплавному диску. Також усе в нас тут дуже в гарному, хорошому, збереженому стані. Жодних зауважень по багажному відсіку автомобіля немає, також як і по всьому салону. Просто шикарний стан. Ми відчинили капот для того, щоб оглянути підкапотний простір. Найперше подивимось капот з-під низу. Бачимо, що ніякої корозії також з-під низу в нас немає. Ідеальний стан, є шумовіброзахист. Бачимо, що капот у нас не відкручувався, все в оригіналі. Крила у нас також все в оригіналі з клеймом Volkswagen. Також нічого не відкручувалось. Бачимо, у нас гарний чистенький антифриз. Під капотом все в нас в повному оригіналі. Двигунчик ідеальний стан має. Всі патрубочки, ось каталізатор, все таке виглядає як новесеньке. З цієї сторони, звичайно, у нас також нічого не відкручувалось, також все в повному оригіналі. Всі болтики у нас в оригіналі, нічого не відкручувалось, не знімалось, не пошкоджено. Тут у нас є відміточки про заміну мастила. Це саме, що й у нас є в сервісній книзі запис. І тут німці ось повісили бірочку під капотом. Двигунчик у нас працює тихесенько, жодних посторонніх шумів, жодних якихось вібрацій чи чогось подібного немає. Коробка передач також у нас дуже плавно, класно перемикає, взагалі не відчувається, як перемикаються передачі. Отже, друзі, як завжди, давайте проведемо перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто шість, сто шість, сто сім, сто сім, дев'яносто дев'ять і три десятих, водійська дверка сто п'ять, сто п'ять, дев'яносто дев'ять і чотири, дев'яносто три, сто три, сто три. Також все в оригіналі, сто десять, задня арочка дев'яносто дев'ять і шість, дев'яносто дев'ять і сім, сто сім, дев'яносто три, сто дванадцять, дев'яносто шість, дах автомобіля сто тринадцять, ляда сто сім, дев'яносто чотири і п'ять, сто шість, сто, сто шість, сто чотирнадцять, сто чотири, сто чотири, дев'ять, сто дев'ять, сто вісімдесят шість, дев'яносто дев'ять і п'ять, сто сім, сто сім, сто дев'ятнадцять, сто чотири, сто чотири, сто п'ять, сто десять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто вісім, сто сорок чотири, сто тридцять вісім, сто сорок вісім, сто сорок вісім, сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Отже, як ми побачили, у нас просто бомбезний стан кузова. Товщиномір нам лише це підтверджує. Просто шикарний вигляд і дуже-дуже крутезний стан. Отже, як завжди, підсумуємо по автомобільчику. Маємо у нас чистий дві тисячі восьмий рік автомобіля. Автомобіль у нас має просто шикарний стан кузову. Ми це перевірили також і товщиноміром, що лишній раз нам підтверджує його такий візуальний зовнішній вигляд і підтверджує те, що ніде ніяких нюансів по автомобільчику немає, ніде ніякої ні шпаклівочки, нічогось подібного по автомобілю абсолютно немає. Жодного рижечка, жодної корозії ні поверху, ні з-під низу автомобіля немає. Хто приїде, я, як завжди, надам можливість при потребі заїхати автомобілем на яму, оглянути автомобіль знизу і переконатись в тому, що стан кузова в нього дуже-дуже шикарний. Якщо комусь потрібно, можливо, підтвердження цьому відео, без проблем телефонуйте, я можу додатково скинути відеоогляд з-під низу автомобіля вам на Viber чи Telegram. Також у нас дуже класний пробіг. Пробіг у нас оригінальний, перевірений. Автомобіль у нас дуже класно обслуговувався. Повністю у нас підтягується пробіг по базі даних до останнього дня автомобіля в Європі. Отже, ми також провели комп'ютерну перевірку даного автомобіля. Також по всіх блоках у нас все в нормі, жодних зауважень, жодних помилочок по блокам у нас немає.
Кому потрібне таке класне, шикарне авто, будь ласка, телефонуйте, приїздіть на огляд, ви ним будете обов'язково задоволені, адже таких автомобілів на ринку України, я думаю, немає в такому стані. Дуже-дуже класне і гарно збережене авто. Як завжди, намагаємось віднаходити класні, гарні автомобільчики в Європі, щоб презентувати їх вам і щоб ви були задоволені в майбутньому покупкою таких автомобільчиків. Хлопці з автопідбору, як завжди, також запрошую на огляд, на тест-драйв даного автомобільчика. Думаю, ваші клієнти обов'язково також ним будуть задоволені, адже максимально чесний перевірений автомобільчик, який абсолютно не потребує якихось капіталовкладень і не має ніяких по ньому нюансів чи підводних каменів. Телефонуйте зі своїми запитаннями, пропозиціями, всіх радо вислухаю. А сьогодні хочу побажати вам гарного, вдалого дня, ну і, звичайно, хороших продавців і класних покупочок.